Діти, наша лялька Оленка йде на прогулянку до парку. Давайте їй допоможемо, що потрібно одягнути в осінню пору. Так, молодці, ви гарно справились з цим завданням. І наша лялька опинилась в гарному, чудовому парку. Як ви думаєте, кого вона могла тут зустріти? Так, вона зустріла і накормила горішками білочку, погралася з таким гарним котиком і погладила таку гарну собачку. А кого ти зустрів на прогулянці в парку?